Що він, знаєте, як зайшов в серце на все життя, і, мабуть, це той досвід, який ти будеш завжди розповідати і людям, показуючи Божу милість. Що трапилось там, будь ласка?
Е, Ну, е, був такий час, е, багато хто його застав, що зарплатню платили не грошима, а товаром. І в нас е, було четверо дітей, і було дуже важко платити за комунальні послуги, наприклад. І прийшла така чутка, що будуть обрізати газ. Е, Ну і дійсно обрізали таки за несплату, бо дуже важко було людям платити.
За, за несплату комунальних.
І
Ну, звичайно, якщо вам дають зарплату не грошима, а дають товарами, а треба грошима оплачувати газ.
так,
Тобто ми пам'ятаємо ці двохтисячні дев'яності роки.
ну, були такі часи.
Ви жили в той час де?
Я жила тоді е, в Донецькій області, місто Докучаєвськ.
Виключається. Отже, от така криза. Вам погрожують відрізати газ, по-моєму, відрізали, да, ви?
Так. Відрізали, так. Багатьом людям відрізали, і нам в тому числі. Ми прийшли з роботи і в розпачі, нема навіть чаю дітям, е, як закип'ятити. Ну і прийшла, е, я вже була в церкві декілька років, але була ще така молодою в церкві. І прийшла сестра, яка була більше в церкві, і каже: е, не переживай, давай спробуємо з тобою поїхати на заробітки. У мене є запрошення, там колись в неї було оголошення, в яблучний радгосп, і ми з нею вирішили поїхати. Ну, люди почули, бо всі були в складному стані.
Тобто це поїхати в іншій області?
Ні, це поїхати в іншу країну, в Росію, з якою у нас тоді були досить гарні відносини.
А, так. Ще нормальні стосунки. Нормальні стосунки.
Так, ну вони дійсно тоді гарно, гарно до нас віднеслися, все було добре. І ми почали набирати бригаду. Люба була бригадиром, сестра наша, і люди почали до неї ходити. Візьми мене, візьми мене. Ну, вона згоджувалася, тільки сказала, беру вас за однієї умови, що ми всі будемо відпочивати в суботу. Ну, люди не всі були віруючі, але е, згодилися, як же.
Ну, я, я думаю, що люди заради того, щоб е, мати якусь копійку, погоджувалися в суботу відпочинок.
Так, всі були згодні, і нас набралося так десь чоловік двадцять п'ять. Ми взяли, я вже братові казала, мішок гречки, це було дуже важко нести по поїздах, всюди, але так, так, ну щоб щось їсти, бо нам не платили тоді грошима, і в Росії не платили грошима, тільки по результату.
Це з собою в дорогу, щоб... Угу.
Продамо і тоді е, якось буде.
Угу.
Ну, але нас годували. Нас годували. Ми приїхали туди на місце, за нами вислали транспорт, привезли нас до голови цього ж радгоспу. Він нас прийняв, ну і Люба ж з тим самим, що ми будемо відпочивати в суботу. Він сказав, ну що ж, не питання, не працюйте, працюйте всі дні гарно, в суботу не працюйте. Він згодився, ми прийшли, розмістилися там в гуртожитку, все добре, починаємо працювати. Ну і тут почалося, як у людей вже ж починається, от Гроші, гроші.
А, в тому плані, що що ж ми сидимо, коли можемо щось заробити, так?
Так, так, так. Один день працюємо, скільки заробили, другий день все важимо, важимо, бігаємо, все робимо.
І вони рахують, скільки ж ми можемо заробити.
Так, так, так. І бригада, ну, не тільки наша, і з Казахстану, і з Молдавії, багато. Тоді всі були там наші. І нас дуже багато, і всі працюють, всі прямо так важко, важко. І от приходить субота. Всі в сад біжать заробляти.
Це перший тиждень такий?
Перший раз, перша субота. Ми ж повмивалися, сідаємо, читаємо Біблію. Їх запрошували, вони сказали, вибачайте, ми до вас ні, ми просто будемо відпочивати. І вони там собі ходять, а ми ж молимося. Пройшла субота, йде другий тиждень, і от е, ми якось, е, Люба готувала чай е, досвіта, а я е, читала Біблію. Ну, щоб кожен день щось відкриваю і нам таке натхнення на цілий день.
Натхнення.
От я відкриваю <laughs> Біблію і читаю. Вийди з Вавилона. Ну, помолились, вийди з Вавилона, дякуємо Боже, поїхали в сад. Прийшли на другий день зранку знову, я відкриваю, вийди з Вавилона.
А що ж у вас там все злипнуться сторінки? Що це
Вона каже, так, Люба так і казала, що там у тебе?
Все на тому самому місці.
Я кажу, нічого. І середа, уявіть собі, знову вийде з Вавилона. Ну, ми ж не знаємо, що, а ми ж вже не підозрюємо, що проти нас вже робиться якась там так, робота, вже знайшли собі іншого бригадира, відділяються, і вони нас залишають.
Там заклади.
Ми е, в розпачі.
І скільки, і скільки таких людей? Що майже всі?
Ну, е, двадцять чоловік, нас лишилося п'ятеро.
О, о!
Нас лишилося п'ятеро, <laughs> уявіть собі, що лишилися дві жінки е, і троє дітей, ну, підлітків.
Ну, ви взяли дітей своїх, да?
Так, е, нашому старшому сину було шістнадцять, її дівчині, а
Давайте.